Моя память никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю.
Мы учились, мы влюблялись и с тобой делили тайны. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь дверь.
Бажаю вам гідно крокувати дорогою знань.
Вертаючись з віддалених країв, після тривожних мандрів і розлуки, цілуйте руки наших матерів, натруджені, ласкаві, ніжні руки. Ніщо не вічне, вічні матері, уже й тоді, як нікому зустрічати, допоки серць сонце сяє на вгорі, у кожного живе у серці мати.
Усі мовчить, щось мати каже, устами неба й землі, вони із веселкових барвів, з любові, що в душі жива. Усі мовчить, говорить мати. Гармати мусять замовчати, коли говорять матері.
Слово надається батькам випускників.
Донечко мила, любий мій сину, вибери чесно життєву стежину. Юності вашої квітне розмай, ми вам від краси стеклий коровай.
Лагідні руки – це тісто місили. Хай не бракує снаги вам і сили, любляче серце його зігрівало, щоб у житті вам добро квітувало.
В тісто упала сольона сльоза. Хай вас обминає життєва гроза, квітне калина на хлібі оцім, щоб ви не забули свій батьківський дім. На щастя, на здоров'я ми вас засіваємо,
На роботу, на світлу долю, на родинне благополуччя.
Лощична, чорнобривці.
Рідна матусю, я додав сивини у волосся твоє і не раз причиняв тобі болю. Ти сьогодні прийми покаяння моє, побажай мені доброї долі.
Батько рідний, ти мужній і сильний завжди. Про це знають всі близькі нам люди. Ти матусю мою від біди бережи, як мене поряд з вами не буде.
Сивочолий дідусь і глава мого роду, ти навчив розуміти і зло, і добро. Де не буду, до тебе прийду по пораду, знайду вірну стежину, як би там не було. Дорога бабусе, а зозуля кує і рахує роки. Я рахую їх теж, я стою в самоті. Я цілую, бабусе, твої стомлені руки, я вклоняюся низько твоїй доброті.
Ми для вас, дорогі вчителі, будемо вічними учнями в школі, хоч підемо по цілій землі і своєї шукатимем долі.
Хтось садитиме сад і гаї, хліб, як золото, сіяти будуть. Всі розкриють таланти свої, тільки школу ніхто не забуде.
Бо дитинство у школі пройшло, юність радісно в школі зустріли. Тут для кожного сонце зійшло, тут ми вчились, росли і мужніли.
Від Божого порога у білий світ дорога, терновим цвітом забринить. Та щоб життя пізнати, неначе пташенята, ми відлітаємо в блакить. І пам'ятай свято матусині поради, слова і мудрі і прості. У щасті і недолі не забувай ніколи ту землю, де родився ти. Моє дитинство золоте, у снах журавкою кличе, воно мене додому кличе, де мата за віком цвіте. Моє дитинство золоте, мене у спогадах колише, і руки мами найніжніші, я Богу дякую за те. А десь далеко зорі і небо
Пустували не раз і не два, ще й уроки зривати вміли. У вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили.
Ми підемо, а в вашому житті всі залишимось Роми і Саші, пустотливі, верткі і меткі, як коли ще у п'ятому класі.
Тож пробачте сьогодні за все, жарти, витівки наші невдалі, нас життя вже на крилах несе, в невідомі, незвідані далі.
Вам доземно вклоняємось ми. За любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми. Всім спасибі за ваше терпіння.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу та серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі. Ми летимо, бажайте нам удачі.
І ця мрія не струнка, я співатиму завжди. Доторкнуся до руки.
Вчителів на останній шкільний вальс.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече золота, золота, і летять, летять в небі журавлі, дзвоник знову кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник знову кличе молоді літа.
Скільки підросло, полетіло нас на шляхи небес і у блакить, у блакить. Аж у тебе знов та доріжка плач, під вікном у школі я той шумить. Аж у тебе знов та доріжка плач, під вікном у школі я той шумить. Приходить юнь і шумить трава, пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Чи ти моя, зоре світова, на Вкраїні милій стороні? Чи ти моя, зоре світова, на Вкраїні милій стороні?
Ми вам, молодші, школу залишаємо. Шануйте старших, дружбі всі живі. Ви кращі будете за нас. Ми знаємо. Та про любов на партах не Не пишіть.
Учіться добре і живіть чудово, та не гуляйте у вечірній час, не бийте вікна, навіть випадково, і час від часу згадуйте про нас.
Пишіть диктанти та книжки читайте, щоб лінь і дух нарешті з школи щез. Ну а з уроків, друзі, не тікайте, навчальний не порушуйте процес.
Садіть дерева, сійте гарні квіти, щоб школа стала, як вінок у нас. Живіть щасливо в рідній школі, діти, а ми сюди ще прийдемо не раз.